Усім привіт! Це знову я, Софія, дерматолог, і я вітаю вас на самому душному дерматологічному каналі. Сьогодні я хочу проговорити про дуже популярну тему. Коли йдеться мова про такі теми, мені треба збиратися з думками майже місяць, щоб проговорити об'ємно, а не сказати одним реченням, це так не лікується, так не називається, все, йдемо далі. Отже, поїхали. Сьогодні ми поговоримо про вірус папіломи. Але почнемо з того, що найчастіше люди називають папіломами. Це м'які фіброми, доброякісні новоутворення шкіри, які знаходяться в зоні шиї, на повіках, під пахвами, можуть бути в інших складках. Суть в тому, що це є абсолютно доброякісне новоутворення, і воно не має ніякого відношення до вірусу папіломи. Так, їх називають так в народі, але насправді правильна назва – це м'яка фіброма. М'яка фіброма не є абсолютно маркером до того, щоб це лікувати. Тому, коли людина до мене звертається на прийом і каже: «Боже, я так лікувалася», приносить отакий перелік, атоксіли, якісь противірусні засоби, це окрема тема, купу якихось сорбентів, щось незрозуміле, вітаміни, БАДи. Ти такий дивишся, думаєш: господи, як зараз відповісти цій людині, що це все сміття, абсолютно не має відношення і, грубо кажучи, лікування ще й не було. А тепер перейдемо до лікування м'яких фібром. Це видалення. Просто видалення. І все. Зазвичай м'які фіброми з'являються, коли людина або набирає вагу, це з таких от серйозних причин, і це може бути ще асоційоване з метаболічним синдромом, з цукровим діабетом, це окрема історія. І в таких випадках є зайва вага, є супутні патології, не тільки м'які фіброми, людина знає про свої проблеми, і разом з вагою у складках може з'являтися велика кількість папілом. В інших випадках також вони можуть бути асоційовані з паранеопластичними моментами, і також може з'являтися велика кількість за короткий термін. Якщо ж це просто там до 15 штук на одній локалізації, або навіть більше, але з'являлися вони там з життям, роками, то нічого страшного в цьому немає, це тільки показання для видалення. Також треба звернути увагу на ваших батьків, чи є у них такі новоутворення. Якщо є, то це тим паче вкладається в якусь логічну цепочку. Але ні, ні, це ж вірус папіломи. От в це повірити набагато простіше, аніж те, що це просто генетично обумовлена схильність від батьків. Якщо в батьків було багато таких новоутворень, то і у вас може бути багато таких новоутворень, особливо коли ми старіємо. А тепер перейдемо до вірусу папіломи людини. Насправді методів лікування в реальному житті не існує. Є метод вакцинації, але не від усіх, а лише від декількох видів. Тому це єдиний метод профілактики, який можна використовувати в житті. Все інше, яке нам говорять, це трошки неправда. По-перше, не всі віруси папіломи страшні, і не за всіма треба слідкувати, не на всі треба робити аналіз, і це все вирішується індивідуально на прийомі у лікаря. Але все ж таки раджу вам, перш ніж робити якісь глобальні висновки, трошки читати літературу або шукати доказову медицину, щоб вам не навішали якоїсь лапші на вуха. Тому не панікуємо через м'які фіброми, спокійно їх видаляємо. На сьогоднішній день я більше за все люблю сучасний лазер СО2, на якому це робиться швидко, без болі і з найкращим загоєнням після процедури. Також хочу нагадати, що я як лікар сучасної медицини в своїй практиці використовую дерматоскопію. Тому перед видаленням всі новоутворення ми перевіряємо. І це є золотий стандарт діагностики на сьогоднішній день. Ніяких зішкрібів, пластирів, просто експертної думки, дерматоскопія, адекватна медицина і сучасне видалення. Тому раджу вам бути свідомими у своєму виборі. Бажаю вам здоров'я і гарного дня!